Лавров заявив, що іноземні війська в Україні стануть ціллю для російських окупантів. Він підкреслив, що Путін не піде на припинення війни в обмін на торгівлю зі Сполученими Штатами. Можливо, агресор Росія готує війну проти Європи. Міністр закордонних справ країни-агресорки Росії Сергій Лавров заявив, що іноземні війська в Україні Москва вважатиме, мовляв, легітимною ціллю. Також він додав, що так звана спроба спокусити Путіна відновленням торгівлі зі США війну не зупинить. Пряма мова. Комусь може здаватися, що обмін територіями або спроба спокусити Путіна відновленням торгівлі з Америкою може зупинити війну. Це не так. По суті, він, президент України Володимир Зеленський, хоче не дозволити здоровим силам на Заході йти по здоровому курсу. Цитують Лаврова російські пропагандисти. Лавров також заявив, що Європа намагається, мовляв, відвоювати собі місце за столом перемовин щодо України. Цитата: «Європейські військові контингенти в Україні стануть легітимною ціллю для Росії», підкреслив Лавров. Атака російських дронів на Польщу не повпливає на плани Європи щодо розміщення сил стримування на українській території, тому що наразі такі плани лише на папері. Про це в інтерв'ю главреду заявив історик, військовий експерт і журналіст Михайло Жирохов. Цитата: «Жодним чином не повпливають, тому що плани Європи лише на папері. Наші союзники досі не досягли згоди стосовно ключового питання, коли саме будуть розміщені ці умовні сили. Тоді, коли буде перемир'я, чи після підписання мирної угоди. Відповіді я так і не почув. У різних європейських країн та їхніх політиків своє бачення ситуації, а їхні позиції не співпадають, сказав експерт. Також він додав, що союзники наразі не визначилися з тим, коли саме розміщувати сили стримування в Україні. Цитата: «Якщо розміщення сил стримування має статися одразу після того, як буде певне перемир'я, це одна історія. Але якщо вони з'являться в Україні лише після підписання мирної угоди та за умови виконання певних зобов'язань, зовсім інша. Після мирної угоди ці сили нам будуть уже не потрібні. Тому що ця мирна угода апріорі повинна гарантувати безпеку Україні принаймні на певний час, додав Жирохов. На його думку, агресивна риторика Росії щодо європейських країн може бути продиктована тим, що Путін готує нову війну. Цитата: «Можливо, Путін уже вирішив, що історія з Україною завершена і треба робити щось інше», Путін не дурник, він розуміє, якщо військову машину зупинити вже зараз, це призведе до краху. А в російській та закордонній пресі з'являються матеріали про те, що робити з сотнями тисяч ветеранів, які повернуться додому, та що робити з економікою, яка перейшла на військові рейки. Історія має лише один варіант подальшого розвитку подій за таких обставин – нова війна. Путіну потрібна нова війна у першу чергу через ситуацію з економікою. Сьогодні війна годує економіку Росії, і якщо її зупинити, економіка завалиться, відзначив історик. Також він припустив, що Путін, ймовірно, все-таки схиляється до війни з НАТО. Цитата. Наскільки я розумію, зараз Путін намагається змінити свої плани і схиляється до війни з НАТО. Якщо Альянс не відреагує, буде конфлікт середньої інтенсивності. У випадку реакції блоку варто чекати на конфлікт малої інтенсивності. Тому припускаю, що Путін уже сформував план на майбутнє і виключає Україну зі своїх розрахунків. Можливо, він про щось вже домовився з Трампом, але Україна та Європа цього не знають, вважає Жирохов. Крім того, гіпотетично, Росія може розв'язати війну проти деяких країн Європи. Цитата. «Все залежить від того, які будуть плани у Путіна щодо масштабів такої війни. Якщо Росія ухвалить рішення щодо повномасштабної війни, така агресія можлива проти Фінляндії. Велика протяжність кордону дозволить влаштувати зимову війну два нуль. Якщо йтиметься про локальний конфлікт, росіяни здатні його влаштувати проти країн Балтії за сценарієм гібридної війни проти України дві тисячі чотирнадцятого року. У випадку війни з Польщею росіяни можуть перекинути до Калінінграда, наприклад, оперативно-тактичні комплекси «Іскандер». Врешті-решт залишається і варіант з Сувальським коридором, у разі захоплення якого буде поставлена крапка у комунікації між Балтійськими країнами і Європою. Польща у такому випадку потрапить в дуже неприємну ситуацію. Загалом варіантів дуже багато, але наразі я би не став говорити про певну конкретику, підкреслив Михайло Жирохов.